Е, Хочемо сьогодні презентувати вам е, зацеп пружини змійки і коротко розказати про якісь е, технології, які сьогодні виходять на ринок е, і дуже цікавлять е, на сьогоднішній день виробників меблів. Е, Вони поглядають на меблі європейського, скажімо так, європейської якості і шукають сьогодні всі ці зацепи. Значить, сьогодні презентуємо вам три е, вида зацепа: F W, F і F G. Значить, F W – це зацеп з упором. Такий є в нього язичок, який впирається в брусок. F – це зацеп без упора, тобто по факту просто звичайний крючок. От, цей зацеп, він удобний тим, що можна зміщати, і якщо виробництво використовує, наприклад, там змійку пружину на два сантиметри меншу, більшу, вони за рахунок цього зацепа можуть вийти на один розмір, бо є можливість його змістити на сантиметр, там, чи на два, чи на скільки виробник собі має бажання. Третій вид – це R-образний, називається він F G. Цей зацеп, він трошки специфічний, бо його використовують в моделях, яких треба набрати арку, тобто комфортність, подушку і там по-різному можуть називати. І за рахунок цього отвору пружина має можливість грати, і таким чином вона має свою ход комфортності. Він не дуже багато використовується, але виробники у нас теж його купляють і використовують. Значить, це все, що стосується цього зацепа. Значить, ми його пропонуємо на заміну старого цього зацепа металевого. Є з ним нюанси, рипить, важко монтується, забирає багато часу, не можна використовувати в автоматизації, в процесах автоматичних, тому що ці зацепи всі можна прибивати машинами, так називаємими для рапід-кліпу, тобто засипається в машину, далі подаються бруски і машина автоматично прибиває. Значить, прибивати ці зацепи рекомендуємо пістолетом B вісімдесят один компанії Bizon. Тобто це нове покоління інструмента, який має достатньо легкий, скажімо так, зменшили його на триста грам ваги. І він б'є серію чотирнадцяту. В нас вона ще на Україні зустрічається серія L M. І, в принципі, цим пістолетом прибиваються ці зацепи. Рекомендується двома скобами. Цей зацеп Прибивається або гвоздями, або шурупами. Деякі виробники навіть я зустрічав, про що я їм говорив, що не, не рекомендуємо. Або ж так само чотирнадцятою серією цим же пістолетом прибивають теж його скобами. Значить, хочу ще дуже важливий момент сказати з приводу економіки. Цей зацеп коштує в районі гривні шістдесят, цей зацеп коштує гривню десять. Значить, можливість оператора прибивати за годину, значить, в районі триста штук цих зацепів і в районі вісімсот штук цих. Якщо порахувати накладні розходи оператора, йому треба заплатити при розрахунку двісті гривень в час. За цей треба заплатити шістдесят копійок, за цей заплатити в районі там сорок копійок, тридцять копійок. Все залежить від швидкості оператора. Але є ці цифри, які доказані. І всі розумні виробники, які вміють рахувати, вони завжди правильно порахують і зрозуміють, в чому ж прелість цього зацепа. Далі хочу презентувати вам ще одну технологію, яка дозволяє кріпити ці зацепи на металеві конструкції, металеві профіля. Значить, маємо Т-образний гвоздь, так називаємий. Він використовується, прибивається інструментом компанії BeA. На сьогодні ми презентуємо вам. Значить, цей пістолет мав можливість забивати ці цвяхи в бетон, в желізо, в дерево. І на сьогодні його використовують люди, які виробляють металеві каркаси, наприклад, до прикладу, кріплення ламелі ми можемо кріпити таким цвяхом, кріпити в металевій конструкції. Далі цим же ж інструментом прибиваються і рапіди, теж металевий профіль. Тобто це технологія, яка використовується в меблях лофт, нерозкладних якихось і так далі, і так далі, де можна використовувати металевий каркас і пружинну змійку. Хочу додати ще декілька моментів. Ми сьогодні маємо в замовленнях машини, які мають можливість прибивати ці рапід-кліпи в автоматичному режимі. Тобто це машини, які коштують Від п'ятдесяти тисяч євро, в залежності від комплектації. Вони мають можливість прибивати близько тисячі штук в минуту цих зацепів. І маємо на сьогодні вже в замовленні одну машину і маємо фабрику, яка теж цікавиться цим, цією машиною. Значить, найближчим часом буде в нас в асортименті ця машина. Е, значить, з цим, в роботі з цим зацепом є один нюанс. Е, повинен бути справний пістолет. Е, в даному випадку, е, якщо у пістолета буде розбитий бойок, не бойок, а амортизатор, то бойок має можливість виходити трохи більше назовні. І таким чином при ударі він може перебивати зацеп. Тобто за цим моментом треба слідити оператору або сервісанту якомусь, який доглядає за інструментом, повинен цей момент постійно контролювати. Сам зацеп витримує достатньо великі нагрузки. Тут високої якості поліпропілен, і він фактично не ламається. Він тягнеться, біліє, тобто ну, нереально його переламати, порвати і так далі. І так далі. Його можна тільки перебити. Перебивається він одним моментом, якщо несправний інструмент або дуже велике тиснення в, в лінії. Значить, має він бути обов'язково забитий отаким чином, як в нас тут на взірці. Це забито інструментом на сто відсотків справним. Нема в мене показати варіанта, як заглиблюється ця скоба всередину, але навіть при таких умовах він теж тримає. От, ну, за цим треба слідкувати. І, в принципі, відпрацьовує він дуже-дуже-дуже потужно і дуже добре. На сьогодні ми не мали жодної рекламації, і такі трейдери, як Юск, вони сьогодні всі вимагають такий зацеп. До речі, Юск на сьогоднішній день вже навіть має вимоги, щоб ці зацепи били машини-автомати. Тобто він не буде купляти меблі, якщо цей зацеп буде перебиватися вручну. Це контролюється якраз глибиною і правильністю забивання цієї скоби. Використовується скоба серії чотирнадцять, ну і, або Л М у нас на, на ринку України. Компанія BeA, е, трейдер е, Рапіду, наш партнер, з яким ми працюємо.